Доброго дня, шановні десятикласники! Темою нашого уроку буде полімери та наноматеріали. Працюємо за планом. По-перше, полімери та історія відкриття полімерів. По-друге, застосування полімерів. Третє, наноматеріали та їх історія відкриття. Четверте, класифікація нанокристалічних матеріалів. Метою нашого уроку познайомити учнів з поняттям полімери та наноматеріали, розглянути приклади. Полімери – це своєрідні хімічні сполуки з високою молекулярною масою, молекули яких складаються з великого числа повторюваних угруповань. Атоми, що входять до складу макромолекул, з'єднані один з одним силами головних чи координаційних валентностей. Історія відкриття. Термін полімерія був введений у науку Берцеліусом у 1833 році для позначення особливого виду ізометрії, при якій речовини полімери, що мають однаковий склад, володіють різною молекулярною масою, наприклад, етилен і бутилен, кисень і озон. Види полімерів. Карбоцепні полімери звичайно синтезують полімеризацію мономерів з однією чи декількома кратними вуглецевими чи зв'язками мономерів. Гетероцепні полімери одержують поліконденсацію та полімеризацію мономерів, що містять кратні зв'язки вуглецю, елементу чи неміцні гетероциклічні угруповання. Природні полімери утворюються в процесі біосинтезу в клітинах живих організмів: крохмаль, целюлоза, білки, нуклеїнові кислоти. Синтетичні полімери – це багаточисленні пластмаси, волокна. Вони відіграють роль в різних галузях промисловості, сільського господарства, транспорту, зв'язку. Наноматеріалами ми називаємо матеріали, що містять структурні елементи, геометричні розміри яких хоч би в одному вимірі не перевищують 100 нанометрів і що володіють якісно новими властивостями, функціональними і експлуатаційними характеристиками. Представлені таблиці категорії наноматеріалів та типи структур наноматеріалів. Ознайомтеся, будь ласка, з таблицями.
Робимо висновки. Полімер використовується в самих різних галузях промисловості, сільського господарства і в побуті. Поліетилен – один з найдешевих полімерів і в світовому виробництві полімерних пластиків займає перше місце. Поліетилени міцно увійшли і на виробництві, і в сфері реклами, і в побуті. Наноматеріали – це матеріали, створені з використанням наночасток за допомогою нанотехнологій, що мають певні унікальні властивості, зумовлені присутністю цих частинок у матеріалах. Дякую за увагу!